Сьогодні нікого не здивуєш тим фактом, що всі зорі Всесвіту народжуються у великих холодних хмарах газу і пилу, що дрейфують космосом. Під дією власної сили тяжіння ці хмари стискаються і нагріваються, запалюючи ядерний синтез. Але часто ми забуваємо про той факт, що здебільшого зорі не народжуються на самоті. Хмари можуть бути настільки колосальними, що матимуть тисячі, навіть сотні тисяч ділянок підвищеної щільності, які згодом засяють як нові зорі. Колись наше Сонце теж пройшло через цей етап, воно народилося і покинуло свою батьківську хмару. Деталі цього процесу астрономам і досі невідомі, навіть незважаючи на те, що Сонце – це найбільш вивчена зоря у Всесвіті. Де і за яких обставин воно народилося, в якому середовищі, і як все це вплинуло на появу життя на нашій планеті. На ці питання науковці сподіваються відповісти, шукаючи сонячних братів і сестер. Вони разом із нашим світилом колись покинули свою колиску і тепер розсипані по диску галактики серед сотень мільярдів інших зір. Ідея знайти родичів Сонця сама по собі цікава, але вона інтригує ще більше, якщо подумати про ці зорі як про потенційну домівку для кам'янистих екзопланет. Ці планети народилися за схожих умов і ідентичним хімічним складом, як і наша планета Земля, єдина відома планета, яка містить життя. Тож, як саме астрономи шукають втрачених братів і сестер Сонця? Вітаю, мене звати Іван, і це канал Всесвіт U A. Так, деталі все ще невідомі, але астрономи приблизно уявляють собі, як народилося Сонце на основі спостережень за туманностями. Саме слово «туманність» з латинської означає «хмара», і кожна з них справді є хмарою переважно водню і гелію з невеликою часткою інших хімічних сполук. Деякі туманності темні і мають неприємну властивість затуляти нам огляд віддалених зір чумацького шляху, але інші можуть бути дуже яскравими, оскільки є осередками зореутворення в галактиці. Принаймні одну з них ви побачите навіть без допомоги телескопа чи бінокля, і це при тому, що вона знаходиться на відстані понад тисячу триста світлових років. Це, звісно, туманність Оріона, яка є домом для семи сотень зір на різних стадіях формування, і яка, до речі, є лише частиною набагато більшої туманності, відомої як Хмара Оріона. Це динамічне місце, інтенсивне випромінювання від зір гігантів нагріває навколишній газ і здмухує його у космос. Через це подібні місця не є довговічними відносно інших астрономічних об'єктів. Можливо, всього за лічені сотні тисяч років туманності Оріона більше не існуватиме. Однак, зрештою, вона залишить дещо після себе – це, власне, зорі, молоде розсіяне скупчення яскравих блакитних зірок.
Легендарні Плеяди або Стожари є чудовим прикладом такого скупчення, яке, звісно, теж доступне для спостережень неозброєним оком. У цьому молодому кластері, якому приблизно сто мільйонів років, загалом відомо про більш ніж тисячу представників, але лише кілька з них видно неозброєним оком. Це гарячі молоді зорі-гіганти віком всього кілька мільйонів років. Вони є чудовим доказом того, що зорі зазвичай народжуються в скупченнях і мають сотні чи тисячі компаньйонів. Інфрачервоні дослідження нашої галактики, які проводились за останні двадцять років, теж це демонструють. Від вісімдесяти до дев'яноста відсотків зір чумацького шляху могли народитися в скупченнях з більш ніж сотнею представників. Проте, звісно, є менші і менш масивні хмари, на кшталт темної туманності Барнард шістдесят вісім. Її чомусь полюбляють плутати з порожнечою Волопаса, але насправді це лише темна туманність, що вдвічі масивніша за Сонце. Вона цікава тим, що знаходиться на межі гравітаційного колапсу і протягом наступних двохсот тисяч років почне стискатися у протозорю. Тож, враховуючи це, звідки ми знаємо, що Сонце не народилося саме з такої відносно невеликої хмари, фактично на самоті? Ми, звісно, не знаємо, але на це є кілька важливих ознак. Причому найголовніший доказ знаходять безпосередньо на Землі. Склад хондритових метеоритів здебільшого не змінився з часів утворення сонячної системи, тому, аналізуючи хімічний склад цих древніх камінців з космосу, можна визначити умови, за яких сформувалася наша планета та система загалом. Науковці шукають в них продукти розпаду деяких радіоактивних ізотопів, зокрема алюміній двадцять шість і залізо шістдесят. Справа в тому, що Сонце та йому подібні не може синтезувати такі елементи, для цього потрібні зорі масивніші і потужніші. Алюміній двадцять шість утворюється впродовж життєвого циклу блакитних і біло-блакитних гігантів, а залізо шістдесят утворюється внаслідок вибуху наднових. Тож, ретельно вимірюючи концентрацію цих елементів у ранній сонячній системі, можна визначити, наскільки далеко наша зоря перебувала від великих і масивних гігантів. Ці радіонукліди не могли бути частиною первинної молекулярної хмари, оскільки живуть дуже мало, в межах мільйона років. Той факт, що вони включені у матеріал сонячної системи, говорить про те, що поряд з Сонцем мало бути їхнє джерело. Таким чином, принаймні один представник зір-гігантів справді мав бути неподалік, поки наша зоряна система все ще формувалася. А отже, Сонце не народилося на самоті. Більше того, зорі, які достатньо масивні, щоб стати надновими, зустрічаються не так часто в нашій галактиці. Вважається, що на кілька сотень зір сонячної маси припадає лише одна зоря-гігант. Тож у місці, де народилося Сонце, мало бути щонайменше кілька сотень подібних до неї світил, а також спалахнула принаймні одна наднова.
Це означає, що наші зоряні ясла скоріше нагадували туманність Оріона, ніж крихітну Барнард шістдесят вісім. Масивні зорі спектральних класів О та Б мають найкоротшу тривалість життя, яка вимірюється у мільйонах років. Тому стожари, які народилися поруч, так і помруть відносно неподалік одна від одної. Однак зорі на кшталт Сонця живуть мільярди років, а отже рано чи пізно розходяться, щоб окремо блукати диском галактики. Поступове розлітання батьківського скупчення Сонця почалося у перші кілька мільйонів років після його утворення. Газ, гравітація якого допомагала тримати скупчення разом, швидко нагрівався і розсіювався, а отже зорі більше не могли триматися купи. Гравітаційні ефекти від інших зір чумацького шляху та масивних хмар газу і пилу змушували їх тягнутися у різні боки. За кілька сотень мільйонів років наше тісне скупчення перетворилося на нещільне розсіяне скупчення, і яке з плином часу все більше розтягувалось. Згодом зорі настільки віддалилися одна від одної, що візуально вже не можна було б сказати, що вони належать до одного скупчення. Ідеальний приклад цього процесу можна знайти у сузір'ї Великої Ведмедиці. Найяскравіша його частина, Великий Віз або Великий Ківш, складається з семи яскравих зір, п'ять з яких є найближчою до Сонця рухомою групою. Це означає, що вони рухаються у приблизно одному напрямку, мають близькі швидкості і схожий вік. Колись ці зорі були членами розсіяного скупчення, але зараз розлетілися на ділянці космосу протяжністю в десятки світлових років. Всім представникам рухомої групи не більше трьохсот мільйонів років, але Сонцю та його близьким родичам вже більше чотирьох з половиною мільярдів років. За цей час наше світило вже обернулося більше двох десятків разів навколо центру галактики. Тож, якщо ви думали, що наші близькі сусіди, типу Альфа Центавра чи зорі Барнарда, це водночас наші родичі, то це не так. Справжні брати і сестри Сонця можуть опинитися на іншому боці галактики. Тож, як визначити, що сталося з братами і сестрами нашого світила, і чи змогли б ми відкрити бодай одного з них? Забігаючи наперед, скажу, що так, дійсно, принаймні про одного з сонячних родичів астрономам відомо, але цікаво, як його взагалі знайшли. Насправді, шанс знайти бодай одного представника батьківського скупчення відносно неподалік не такий вже й високий. Астрономи оцінюють, що в радіусі більше трьохсот світлових років може перебувати лише кілька сонячних братів. Це, звісно, за умови, якщо батьківське скупчення налічувало хоча б тисячу представників. Відповідно, якщо їх було більше, то й шансів на їхнє відкриття теж більше.
Сьогодні науковці можуть досить впевнено сказати, що скупчення Сонця не було дуже великим. В гігантських масивних скупченнях зорі мають тенденцію тулитися близько одна до одної, що потенційно дестабілізує планетні системи навколо них. Той факт, що в сонячній системі є далекі Уран і Нептун, а також ще більш віддалені об'єкти поясу Койпера, говорить про те, що навряд чи до нас наближалася інша зоря. І взагалі у щільному скупченні купа масивних зірок, що пролітають поруч, можуть просто випарувати протопланетні диски своїх сусідів. Це сталося, наприклад, з ось цією бідолахою. Молодій зорі не пощастило знаходитись поруч із гігантом спектрального класу О. Його випромінювання безпощадно знищує диск газу і пилу навколо зорі, який міг стати системою планет і супутників. Таким чином, Сонце мало народитися у якомусь не надто великому скупченні, але й і у не надто малому, оскільки хімічні сліди блакитних гігантів все ж таки присутні. Кількість зірок могла бути від кількох сотень до кількох тисяч, а отже декілька представників батьківського скупчення все ще можуть бути десь неподалік. Так, не секрет, що найкращим маркером подібності зір є їхній хімічний склад. Кожна молекулярна хмара має власні особливості хімічного складу, які залежать від її віку, а також місця розташування в галактиці. Це таке собі космічне Д Н К, яке успадковують зорі, що зрештою народжуються з молекулярних хмар. Концентрація хімічних елементів, важчих за гелій, які астрономи називають просто металами, зазвичай відрізняється від зорі до зорі. Але не для зір, що народилися з однієї хмари. У Сонця цей показник дещо більший, ніж у його сусідів, що свідчить про його інше походження. Довгий час батьківським скупченням Сонця вважався зоряний кластер М шістдесят сім, в якому знаходяться більше сотні зір, схожих на Сонце, і які, до того ж, близькі за кількістю металів у своєму складі. Однак орбітальні властивості Сонця і М шістдесят сім демонструють, що вони ніколи не перетиналися між собою. Тобто Сонце жодним чином не могло колись опинитися всередині скупчення М шістдесят сім, що також підтвердив космічний апарат Гая. Нагадую, цей апарат найкраще на сьогодні вимірює відстані до зірок і їхні швидкості руху в галактиці. Таким чином, астрономи, які шукають родичів Сонця, використовують комбінацію одразу двох методів. По-перше, вони відокремлюють кандидатів на основі їхніх орбіт, моделюючи ймовірне положення зір в минулому, а вже по-друге, визначають хімічний склад кандидатів на основі їхніх спектрів. Щодо першого методу, то зрозуміло, що він має ряд недоліків. По суті, ви не можете точно знати розташування Сонця в галактиці і як воно оберталося в минулому, як мінімум тому, що і досі немає точної карти чумацького шляху.
Крім того, наша зоря могла не завжди перебувати на своїй поточній орбіті, оскільки її металічність свідчить про те, що вона народилася дещо ближче до ядра галактики, а вже пізніше відійшла на ширшу орбіту. І врешті-решт завжди існує ймовірність, що під час свого руху Сонце проходило поблизу масивних скупчень і молекулярних хмар, які гравітаційно могли відхиляти його орбіту. Тож зрозуміло, що моделювати все це дуже складно. Тому астрономи зазвичай просто обирають кандидатів за схожими орбітальними параметрами, а вже покладаючись на спектроскопію, шукають серед них наших братів і сестер. Однак проблема в тому, що навіть хімічний склад не є ідеальним показником. Молекулярні хмари, хоч і відрізняються між собою, іноді ці відмінності дуже складно помітити. Вони справді можуть бути досить схожими за хімічним складом. Крім того, зорі під час свого життя мають властивість дещо змінюватись хімічно, і, наприклад, є відмінності між зорями головної послідовності, тобто які проживають юність і середній вік, та зорями-субгігантами, які підходять до завершення свого життєвого циклу. Тож це треба обов'язково враховувати в моделях, або шукати зорі, які перебувають виключно на тому чи іншому етапі еволюції. Насправді, на сьогоднішній день лише одна зоря, здається, задовольняє всі вимоги до хімічного складу та орбіти – це аш ді сто шістдесят два вісімсот двадцять шість. Вона розташовується від нас на відстані сто десять світлових років у сузір'ї Геркулеса, і це не двійник Сонця. Але ж родичі не обов'язково мають бути двійниками, правда? Зорі можуть утворитися з однієї хмари, але при цьому відрізнятися за масою, світністю чи температурою, однак вони точно мають бути подібними за віком і металічністю. аш ді сто шістдесят два вісімсот двадцять шість на п'ятнадцять відсотків масивніша за Сонце, і її не видно неозброєним оком, але легко можна побачити в бінокль або невеликий телескоп, орієнтуючись на яскраву зорю Вега. У дві тисячі чотирнадцятому році її обрали серед тридцяти інших кандидатів, які у свою чергу були відібрані іншими групами дослідників на основі їхньої динаміки та хімічного складу. Усі ці спостереження проводилися за допомогою спектроскопії високої роздільної здатності для того, щоб отримати глибоке розуміння хімічного складу. Астрономи шукали подібність за концентрацією барію по відношенню до заліза, показник, який дуже відрізняється між зорями, навіть якщо вони демонструють високу подібність за іншими складовими. І лише зоря аш ді сто шістдесят два вісімсот двадцять шість виявилася найкращим і єдиним на сьогодні кандидатом, який повністю відповідає статусу родича Сонця.
У дві тисячі вісімнадцятому році в сузір'ї Павича у південній півкулі знайшли ще одну цікаву зорю, яку майже рік вважали можливим братом нашого світила. Однак у дві тисячі дев'ятнадцятому, після перевірки її галактичної орбіти, від цієї ідеї довелося відмовитись. Однак, враховуючи те, що батьківське скупчення Сонця розкидане по всій галактиці, знайти бодай одного його представника вже є великим успіхом. Цікаво, що за єдиним відомим родичем нашої зорі пильно спостерігали задовго до того, як вона отримала цей статус. Інша команда астрономів включала її в своїх пошуках позасонячних планет. Наразі поки що можна впевнено говорити про те, що навколо сонячного брата не обертається жодного газового гіганта масою з Юпітер. Але наявність планет земного типу все ще не виключається. Їх шукатимуть більш потужні телескопи майбутнього, які матимуть відповідну чутливість. Це цікаво, якщо припустити, що всередині щільних скупчень планетні системи можуть краще обмінюватись матеріалом. Такі об'єкти, як Оумуамуа та комета Борисова, підтвердили, що тіла з різних зоряних систем справді можуть потрапляти в інші. Тож, чи не можуть вони бути транспортом для міжзоряної панспермії, тобто перенесення життя? Звісно, це звучить круто, але вкрай мало ймовірно. Справа в тому, що міжзоряні об'єкти, перш ніж стати міжзоряними, можуть десятки мільйонів років обертатися у власній системі. Потім не менше часу вони проведуть у міжзоряному середовищі, піддаючись впливу космічних променів. Таким чином, перш ніж ці об'єкти дістануться будь-якої планети в іншій зоряній системі, навряд чи вони все ще міститимуть живі мікроорганізми. Але навіть якщо уявити, що все ж таки міститимуть, то яка ймовірність того, що планетою виявиться кам'янистий світ, схожий на Землю? Однак у молодих зоряних кластерах, де планетні системи перебувають відносно неподалік одна від одної і де швидкість зір відносно невелика, передача життя із системи в систему видається трохи більш реальною. Один з цікавих механізмів передбачає, що внаслідок бомбардування астероїдами планети, схожої на Землю, від неї міг відколотися шмат каменю, збагачений мікроорганізмами. Під час зіткнень у міжпланетному просторі цей шматок розпадатиметься на менші, а ті, в свою чергу, можуть ще подрібнюватися, стикаючись з міжпланетним пилом. Зменшившись до певного критичного розміру, порядку одного мікрона, частинки можуть легко захоплюватися зоряним вітром, який швидко викидатиме їх за межі системи. Важливо, що розмір частинок все ще достатній для того, щоб захистити мікроорганізми від шкідливого впливу ультрафіолету. Але водночас це дозволяє їм відносно швидко тікати геть із системи.
Далі, подорожуючи міжзоряним простором, частинки можуть бути включені до молодого протопланетного диска, завершуючи таким чином шлях життя від зорі до зорі. Звісно, все це дуже гіпотетично, і зазвичай астрономи вкрай обережно ставляться до ідеї міжзоряної панспермії. Але погодьтеся, досить цікаво думати про це в контексті дослідження родичів Сонця. Точно більш реальна причина шукати і досліджувати наших зоряних братів і сестер – це зрозуміти походження нашого власного світила. Так, Сонце – найбільш вивчена зоря у Всесвіті, ми навіть змогли до неї доторкнутися. Але незважаючи на це, місце та умови середовища, в якому воно народилося, все ще погано вивчені. Насправді це може дати нам підказки до найважливішого питання – звідки походить життя на нашій планеті. Тож чекаємо на нові відкриття представників батьківського скупчення Сонця, а також на дослідження їхніх планетних систем. Адже якщо й шукати так звану Землю два нуль, то хіба в місцях близьких за хімічним складом і умовами формування. А на цьому все. Дякую за вашу увагу, дякую за вподобайки, за коментарі і, звісно, за фінансову підтримку цього каналу. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і обов'язково допомагайте силам оборони. Слава Україні!